АКТ перше. Довіра. Знаєш, з чого починається зрада? Не з кулі і навіть не з наказу. Зрада починається з тиші, з тієї тиші, яку ти сприймаєш як спокій, а вона зашморг. Легкий, теплий, комфортний. Тиші, коли ти ще віриш. Віриш не фактам, ні обличчям, говориш не словами, фразами. Дивишся не в майбутнє, а в телевізор. Колись Зеленський казав, що не піде у президенти. Казав це з тим самим поглядом, яким згодом дивився з білбордів. Я не такий. І ми повірили. Ми хотіли вірити, бо були втомлені від розчарувань, від Порошенка, від Ющенка, від того, що кожен наступний виявлявся наступником зла, а не його протилежністю. Актор, який обіцяв не грати. Людина, яка обіцяла не хапатися за крісло, сіла в нього, як у гримерку. Виходила з нього лише на фотосесії. І навіть тоді не без команди. Ми чекали на чудо, але отримали технічну адміністрацію з декорацій. Повітря стало іншим, в ньому з'явився холод, той, що виникає не з відстані, а з брехні. Брехні, яку ще не вимовили, але вона вже трималась у кадрі. У цей момент народилось слово «зрадник». Його подарували нам не вороги, а друзі. Ті, що були вчора поруч, а сьогодні писали звіти. Пам'ятаєш, як це почалось? Ми не послухали. Зеленський обіцяв не заводити своїх друзів у владу, але вони прийшли. Не через конкурси, не через парламент, через Інстаграм, Ютуб і тихий сміх. Ми перестали дивитись і почали впізнавати лиця, слова, формати. Замість нових людей – нові жарти. Замість змін – зміни в ефірі. Замість структури – сценарій. Написаний в одному жанрі – успіх за будь-яку ціну. Тоді зникло питання – чому? І залишилось тільки як виглядає. Прокоментуй, якщо вірив і розчарувався. АКТ другий. Розпад. Ми стали дивитися не на події, а на реакцію Зеленського на них. Чи прокоментував, чи мовчить, чи лайкнув, а справжній фронт залишився без голосу. Бо весь звук пішов у телемарафон. Пам'ятаєш Залужного, пам'ятаєш той момент, коли всі зрозуміли, є ще одне лідерство без шоу, без гриму, без режисера. І саме це лідерство стало загрозою, бо Зеленський побудував свій світ не на довірі, на світлі, там, де він – головний прожектор, а все інше – тінь, яку можна вимкнути. Залужного прибрали не як людину, як відображення. Бо відображенням стало питання, да, а хто справжній? А потім було вже пізно.
Коли пішов перший мільярд на дрони, а дронів не з'явилось, ми мовчали. Коли на зброю заплатили, а зброї не було, ми відвернулись. Коли шахеди летіли, а радарами займались олігархи, ми шукали виправдання. А Зеленський сміявся і мовчав, потім тільки мовчав про провали, про поїздку в Оман, про премії, про розпади команд, про звільнення героїв, про репресії проти тих, хто питав, куди йдуть гроші. Знаєш, що страшніше за брехню? Страх сказати, що тебе зрадили. Поділись цим, якщо бачиш, як реальність обернулась проти тебе. Після ОП залишились тільки радники, ті, що ні за що не відповідають. Вони не підписують документи, але пишуть меседжі. Вони не голосують, але керують рішеннями. І от новий уряд, кажуть, оновлення, а оновлюється тільки ширма, бо за нею той самий Єрмак, той самий страх, та сама потреба контролювати все, крім правди. Зеленський не керує країною, він керує темпом обману. І його глядач – ми. Постав лайк, якщо не пробачиш їм мовчання. АКТ третє. Пробудження. Це вже не театр, це катакомби. Ми живемо під землею правди. Вентиляція лише раз, лише в Телеграм. Світло у розслідувачів, а на поверхні все ще лунає: ми тримаємось. Але ми не тримаємось. Нас тримають за горло, за страх, за відсутність альтернативи. Пам'ятаєш, як тобі казали «не час»? Тоді, і потім, і знову завжди не час. А коли буде час? Коли всі загинуть? Коли фронт зламається? Коли свобода перетвориться на форму? Чи може вже? Бо те, що відбувається зараз, не просто помилка. Це вибір системний, послідовний, холодний. Ми не маємо уряду, ми маємо театр бюлетенів. Ми не маємо армії в ефірі, лише інстаграм-історії. Ми не маємо свободи, ми не маємо марафон, ми не послухали, но от зараз тебе змусять плескати. Якщо не будеш, скажуть, що ти проти держави. Але держава – це вже не країна, це Володимир Зеленський, це банкова імітація. Зрадою стало мовчання. Після перших загиблих, після перших провалів, після перших злих жартів. Напиши ім'я того, хто зрадив, щоб пам'ять не стерлась. Ти не прокинешся, якщо спиш у чужій реальності. Бо та реальність, вона вже не твоя. Вона пише сценарії без тебе, вона говорить за всіх. Вона вирішує, хто герой і хто труп. Але є ще одна реальність, вона формується зараз між тишею, між паузами, між нашими словами. Вона ще не має ім'я, але має відчуття. Вона народжується з болю. І саме тому справжня. Ти або вийдеш на сцену, або згориш у софітах їхнього обману. Обери. Фінальний луп у нас був шанс, але ми не зрозуміли його форму.